Підпишіться, будь ласка, на візок казок і поставте лайк. Віталія Савченко. Жадібні ведмежата. В одному лісі жило собі двоє братиків-ведмедиків. І все б нічого, та були вони страшенно жадібні, бо не вміли вони ділитися. А ще, як їм щось подобалося, то забирали в інших звірят силою. Ось і сьогодні такий гарний день, сонечко сяє, пташки співають, всі звірята малята граються, а наші ведмежатка знову чомусь лаються, мабуть, щось не поділили. «Це я знайшов», – кричить один малюк. «Ні, я», – кричить другий. «Мої ягідки-малинки», – вперто верещить перше ведмежа, – «бо я старший». «А як же? Чого це твої, як мої?» – супиться і шморгає носом друге. І така вже сварка, що мало не плачуть, мало не поб'ються. Аж тут із старого лісу вийшов на галявину дідусь ведмідь і грізно так гримнув на обох малят. «А чого це ви знову сваритесь, непосиди? Що сьогодні не поділили, га?» Братики трохи побоювалися старого діда ведмедя, бо мама завжди їм казала: «Ось не сваріться, бо почує дідусь, ото вам перепаде на горіхи». Тому, трохи позадкувавши, малі обережно відповіли: «Ми знайшли малини, солодкі-солодкі, а поділитись не можемо». А дідусь ведмідь давно вже думав і гадав, як би малюків навчити жити дружно, не сваритись, не бути жадібними і усім ділитися. Думав, думав і таки придумав. Нумо, хлопці, зберіть хутенько малину в горнятка. І ведмежата один наперед одного стали зривати малину. Коли на кущику не зосталося жодної стиглої ягідки, дідусь промовив: «А тепер віддайте горнятка мені, бо я старший». Малюки густо почервоніли, закліпали очима. Та що робити? Простягнули горнятка з малиною дідусеві, а самі пішли ні з чим. «Отакої, брате, ми знайшли і зірвали, а дідусь відібрав». «Ага, якось це несправедливо».
Та дідусь ведмідь і не думав ображати малюків. Агов, пустуни, а прийдіть но сьогодні до мене під вечір обов'язково. Добре, прийдемо, озвалися ображені ведмежата, бо не могли вони не послухати старенького. А дідусь тільки всміхнувся хитро собі у вуса. Довго чи недовго, але прийшов час, і у двері дідусевої хатинки барлогу хтось несміливо постукав. Заходьте, заходьте, мої любі, озвався старий ведмідь. Двері відчинилися, і до барлогу зайшли зніяковілі братики. Підходьте ближче, підходьте, зараз будемо чаювати. Ведмежата зачудовано роззирнулися і пішли до столу. А там чого тільки не було. Цукерки, мед, малина, варення, тістечка, медові пряники, запашні пампушки. Пригощайтеся, мої хороші, підморгнув дідусь. Гуртом завжди смачніше, а я зараз ще липового чаю зварю. Повеселіли наші бешкетники і нумо пригощатися. А коли вже прийшов час іти додому, ведмежатка про щось пошепотілися і сказали: Дякуємо тобі, дідусю, за смачну гостину. А чи можна до тебе ще завтра прийти? А чому ж ні? Звичайно, можна. Малята вийшли з хатини і радяться. Он який у нас дідусь хороший. Сам малину солодку не їв, а нас пригостив. Тож давай і ми гостинців дідусеві завтра віднесемо, бо якось негарно. Він нас частував, а ми що? А ми йому завтра солодкої малини нарвемо. З того часу наші ведмежатка завжди ділилися всім, що мали, і між собою, і з іншими звірятами, бо, як казав дідусь ведмідь, гуртом смачніше.